Вітаю всіх глядачів мого каналу. З вами я, Сіфоров Ян, і моя прекрасна помічниця Олеся. І сьогодні ми вам розкажемо, як ми ділимо сім'ї. Ну що ж, почнемо.
Почнемо. Ян, скажи нам, будь ласка, кілька слів про поділ сімей.
Отже, ділимо ми сім'ї для того, щоб розширити пасіку. Ми придбали багато нових вуликів і нам їх всіх потрібно заселити. Тому ми будемо ділити цю сім'ю. Ось ми бачимо медово-пергову рамку.
Ось.
Вона нам підходить, ми її беремо і кладемо в ящик.
Ми заздалегідь приготували ящик, в який складаємо рамки, котрі будемо переносити до іншого вулика. Так, уже у нас одна рамка є. Наступна рамка
Наступна рамка теж йде медово-пергова.
медово-пергова.
Так, ми її поки відкладемо. Далі ми бачимо розплід і вкраплення меду посередині. Нам ця рамка не підходить. Ми дивимося далі.
Чому нам це не підходить?
Нам потрібна рамка, яка повністю заповнена розплодом, печатаним.
Так, значить, ми шукаємо її.
Так, ось ми бачимо теж печатаний і відкритий розплід. Нам ця рамка теж не підходить.
Не підходить, ми залишаємо її в цьому вулику. Наступна рамка
Наступна рамка у нас з розплодом, ще й печатаним.
з розплоду.
Ми її добре оглянемо і ми її візьмемо.
Ми кладемо її в коробку.
Так, дивимося далі.
Так, і наступна рамка, що тут у нас?
Наступна рамка теж з печатаним розплодом. І вона нам теж підходить.
Теж підходить.
Ми бачимо ось до матку.
Ось тут наша красуня матка.
Так, і рамку з маткою і з розплодом ми поміщаємо в новий вулик.
Так, це третя рамка.
Скільки рамок ми маємо взяти для нового вулика, Ян?
Ми візьмемо 4 рамки з печатаним розплодом і 2 кормових рамки.
Так.
Цю рамку ми теж беремо. Тут достатня кількість печатаного розплоду.
Вона нам теж підходить.
Тепер нам залишилася одна рамка з розплодом. Тут ми бачимо печатаний розплід, але він не займає всю рамку.
Мене намагається вкусити бджілка.
Так, зараз ми
Ми її трішки приспимо.
налякаємо.
<laughs> Так, ще одна.
Так, тут теж ми бачимо, але нам ця рамка теж не підходить.
Не підходить. Наступна.
Тут ми бачимо відкритий розплід. Його ми залишаємо в цій сім'ї для того, щоб вони могли вивести собі нову матку.
Так, обов'язково. Розкажи нам, до речі, про те, яким чином це відбувається. Як бджоли мають вивести нову матку. Ми ж залишаємо цей вулик без матки.
Так. Ми залишаємо вулик без матки, але ми залишаємо одноденний розплід. І вже бджоли з цього одноденного розплоду виводять собі нову матку. Так, цю рамку ми теж беремо.
Що в цій рамці?
Тут теж розплід. І на кінець ми візьмемо кормову рамку.
Кормову, так, яка була на початку.
Це медова рамка. Ми її кладемо.
Рамка з медом. Для того, аби нова сім'я мала чим живитись. Так.
Так, далі ми закриваємо наш ящик.
І йдемо до нашого нового будинку, так?
Так, правильно.
Ми прийшли до нового будиночка для наших трудівниць, і зараз ми будемо їх туди заселяти. Так, Ян дістає по одній рамці з ящика, і ми заселяємо наших трудівниць в такий новий бірюзовий красивий вулик.
Медом.
Так, димар.
Наступна рамка. Ян, скажи, будь ласка, а є якась послідовність, в якій потрібно складати рамки?
Так, послідовність є. І складаються рамки, щоб було по боках кормові рамки, а по центрі, щоб був розплід.
Так.
Ось наша матка.
Красуня наша.
Ми її кладемо і підставляємо рамку суші. Для того, щоб сім'я далі розвивалася, матка клала яйці.
Так.
Так, кладемо останню рамку
Остання рамка.
і струшуємо бджіл, які у нас залишились. Ще далі відійди.
Так.
Ну що ж, наша робота закінчилася. Дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.